Психологи, що про поведінку людей потрібно знати всім. Люди часто закривають очі на аб'юзивну поведінку своїх близьких, здатність встановлювати межі особистого простору та змушувати інших поважати їх заради вашого власного благополуччя, на жаль, не є вродженою. Я психотерапевт. Якщо ви виросли або досі живете в сім'ї, де всі члени сім'ї змушені докладати зусиль до того, щоб один із членів сім'ї був у гарному і умиротворенному настрої, це не здорово. Кожен сам відповідає за свої почуття, і ви не зобов'язані заспокоювати інших. Вони самі мають навчитися регулювати свої емоції. А ще ви точно не повинні комусь прислужувати, тільки для того, щоб цій людині було добре. По своєму власному досвіду скажу, що це тільки погіршить ситуацію, і вам доведеться прислужувати цій людині вічно. Відсторонення від друзів. У мого друга зараз серйозні проблеми емоційного та психологічного характеру. Ми все ще спілкуємося, але він віддалився від інших людей. Час від часу нам вдається достукатися до нього, але це дуже важко. Працюю психотерапевтом. Ось кілька проблем, з якими я стикаюся часто, і розвитку яких можна було б запобігти. Перше. Нездорові механізми подолання, наприклад, часте вживання алкоголю для розслаблення або часте куріння. Навіть така поведінка може бути ознакою того, що людина намагається уникнути якоїсь стресової ситуації в такий спосіб. Друге. Нанесення шкоди самому собі, бити себе, бити головою об різні предмети, навмисне опікатися, наносити шрами тощо. Усе це говорить про те, що час звернутися по професійну допомогу. Третє. Нормальна для дитини підлітка поведінка, яка насправді не є нормальною. Наприклад, втеча з дому, схильність до бійок. Четверте. Мовчазність. Якщо людина постійно мовчить, значить щось не гаразд. Але не завжди, оскільки деякі люди тихіші, ніж інші. Але якщо дитина, підліток, дорослий дуже рідко розмовляє або завжди мовчить у присутності батьків, це свідчить про те, що цій людині потрібно поговорити наодинці з фахівцем, який зможе оцінити, чи перебуває вона в безпеці. Я також бачив людей із благополучних сімей, які не могли спілкуватися через крайню тривожність, і без професійної допомоги їм складно подолати цю проблему. П'яте. Перепади настрою. Коли настрій людини змінюється з однієї крайності в іншу, доволі часто або регулярно, це теж тривожний симптом. Часто вважаю, що це через ексцентричний характер або гормони, але подібні речі також можуть бути симптомом серйозних проблем від біполярного розладу до посттравматичного стресового розладу. Мені цікаво, наскільки прокрастинація і відсутність мотивації до чого-небудь є нормальним і наскільки не є. За словами мого психотерапевта, Якщо просто робити щось інше замість того, що маєш, то все нормально. Але якщо ви взагалі ніяк не можете змусити себе робити, наприклад, домашню роботу, то щось не так. У мене колись були напади тривоги через домашню роботу, до такої міри, що коли мені потрібно було її робити, я або раптом втрачав усі сили і засинав, або у мене траплялася істерика. Ставлення батьків до нас. Так, серйозно, багато що з того, що роблять батьки, може лише здаватися нормальним, але насправді не бути таким. І це завдає емоційної шкоди, наслідки якої відчуватимуться протягом тривалого часу. Лише коли я познайомилася з моєю чудовою свекрухою, я зрозуміла, якою стервою насправді є моя самозакохана мати. Не бійтеся звертатися до психолога. Багато людей думають, що те, що вони чують, ніяк не впливає на них, якщо вони ще зовсім маленькі. Але діти вбирають дуже багато. Неважливо, сім їм років чи ще менше. Вони все повторюють за дорослими. Вони помічають усе, що відбувається навколо, навіть коли не можуть розказати про це. Іноді дорослим незрозумілі їхні почуття, доки вони не занурюються в минуле і не згадують про те, в якому середовищі виросли. Людей приваблює не те, що правильно, а те, що їм знайоме. Якщо вам здається, що ви є магнітом для всіляких жорстких речей, придивіться до своїх батьків. Дійсно, все саме так. Якщо ви звикли до того, що з вами поводяться як із лайном, але хтось проявив до вас щиру доброту, то з ними вам буде менш затишно, ніж із тими, хто поводиться з вами як із лайном. Як можна боротися з цим? Потрібно з'ясувати, яка поведінка і які думки викликають ці проблеми, знайти корінь проблеми, вивчити його, прийняти і почати перебудову мислення. Наприклад, уявіть жінку, яку виховував емоційно відсторонений батько, який був скупий на похвалу і вічно був усім незадоволений. Він сварив свою дружину за те, що вона не приготувала на вечерю те, що йому хотілося. Тощо, наймовірніше, ця жінка буде ненавидіти такий тип поведінки, але водночас її приваблюватимуть подібні люди, жорстокі люди. Їй потрібно висловити всі дитячі образи під час сеансу психотерапії, співвіднести їх із тим, яку модель стосунків вона обирає, навчитися обчислювати подібних людей і уникати їх у майбутньому. Це нелегко, на це потрібно багато часу і багато спроб. Вироблення нових моделей поведінки буквально подібне до вивчення нової мови. Спочатку вам здається, що ви безнадійні, але потрібно більше займатися і повторювати, і тоді ви ставатимете дедалі краще і краще. Нездатність керувати власними емоціями, крім того, негативний тон розмови із самим собою. Ми можемо бути жорстокішими до себе, ніж будь-яка інша людина. Потяг деяких батьків до того, щоб розповідати дітям про свої дорослі проблеми. Ні, ваша малолітня дитина не зобов'язана знати, що у вас проблеми з грошима, або що тато спить із нашою сусідкою, а також батьки, які думають, що потрібно виправити їхню дитину, хоча насправді вся їхня сім'я потребує психологічної підтримки або лікування.
Я часто бачив, як люди відмахувалися від своєї депресії або інших психологічних розладів, тому що це дрібниці, або в інших ще гірше, або я сам можу впоратися, повинен вміти справлятися. Ви не зобов'язані страждати від психологічних розладів, ви заслуговуєте на щастя, а психотерапевти і психіатри можуть вам допомогти навчитися допомагати собі. Не потрібно вважати слабкістю звернення до тих, хто може допомогти вам виробити навички подолання або виписати ліки, щоб переналаштувати нейромедіатори вашого мозку. Травма може зв'язати агресора і жертву. Якщо ваш партнер заподіє вам травму, знущається, застосовує силу, зраджує, і ви нікому не розповідаєте про це, а просто сидите вдома, доки не заспокоїтеся, і ваш партнер почне втішати вас, то ви більше запам'ятаєте доброту і турботу партнера, тому що спрацюють захисні механізми, які змусять вас забути про травму. Це головна причина того, що люди довго залишаються в аб'юзивних стосунках. Їм здається, що агресор був єдиною людиною, яка підтримала їх у важкий момент. Це почуття відтісняє розуміння того, що сам агресор заподіяв їм біль. Зрештою, це зміцнює зв'язок з агресором. Ви починаєте думати, що розставання з ним викличе ще більшу травму. Ба більше, що частіше повторюється цикл агресії, то тіснішим буде цей зв'язок, і тим болючішим буде розставання. Але лише те, що хтось втішає вас після того, як заподіяв вам біль, зовсім не означає, що ви неминуче прив'яжетеся до цієї людини. Ігнорувати проблему у стосунках, ухиляючись від розмови, говорити, що з вас вистачить, або мовчати, ігнорувати невпевненість у собі або почуття тривоги, зриваючись на своєму партнері, наприклад, ставити купу запитань про якогось знайомого, замість того, щоб сказати «Я відчуваю невпевненість з такої-то причини, будь ласка, поговори зі мною про це». Десять років працювала сімейним психологом, можу навести дуже багато прикладів, але це два найпоширеніші випадки. Не звертати увагу на свої почуття, свої власні думки і на власний внутрішній голос, коли він каже, що щось не гаразд, бо в оточуючих усе ще гірше. Якщо ви не надаватимете значення вашим думкам та емоціям, то незабаром ваші проблеми стануть глибшими та болючішими. Ефект прожектора. Коротше кажучи, ми всі думаємо, що оточуючі приділяють нам набагато більше уваги, ніж це є насправді. Коли ми потрапляємо в різні незручні ситуації, нам здається, ніби ми на сцені і освітлені прожектором. Якщо ви зробили якусь помилку і думаєте «О Боже, всі бачили це», то наймовірніше насправді ніхто цього не бачив, і все гаразд. Таке буває у всіх. Ефект проявляється у великому спектрі різних ситуацій.
Я не психотерапевт і не фахівець із психічного здоров'я, але є пацієнтом із важкою депресією та синдромом тривожності протягом дуже довгого часу, можна сказати, більшу частину мого життя. Неявні ознаки депресії, втома без причини, відчуття оніміння, випадкові спалахи гніву, втрата інтересу до улюблених занять, млявість розуму, погіршення оцінок у навчанні, переконання, що всім було б краще без вас, почуття, що ви тягар, часті хвороби, самоізоляція, відчуття власної непотрібності, нав'язливі думки, коли годинами дивишся в порожнечу, раптові напади плачу, почуття, що ви не заслуговуєте на щастя. Так, деякі з цих ознак пов'язані одна з одною, але всі ці симптоми я відчув на собі. Вони варіюються від людини до людини. Будь ласка, не соромтеся звертатися по допомогу. Ці люди хочуть допомогти вам. Якщо у вас немає грошей, знайдіть безкоштовних фахівців. Ви маєте право на щастя. Я знаю, що звертатися по допомогу страшно, але це варте того. Не думайте, що вас просто замкнуть в оббитій повністю кімнаті, одягнувши в гамівну сорочку. Навіть якщо вас все-таки відправлять у психіатричну лікарню, там про вас насправді подбають, тому що вони хочуть допомогти вам стати кращими. Лють і спалахи гніву. Мене шокує те, як часто люди заплющують очі на напади істерики у дорослих або не надають їм значення. Та він завжди таким стає, коли сердиться. Він скоро заспокоїться. Ні, дорослі повинні вміти керувати своїм гнівом і справлятися з ним відповідним чином. Будь-хто може розсердитися, це абсолютно нормально, але ми не повинні взриватися з котушок так швидко і робити вчинки, про які будемо шкодувати. Перевтома. Якщо ви так знесилені, що не можете встати з ліжка або буквально нічого не можете робити весь день, навіть якщо ви поки що не відчуваєте жодних емоційних проблем, ваше тіло вимикається, намагаючись примусити вас звернути на нього увагу. Те ж саме стосується болю, болячок, частих застуд тощо. Перевіряйте своє здоров'я. Ставлення до алкоголю у вас або у ваших близьких. Не буду судити, наскільки це нормально, але ви точно не приклад для наслідування, якщо ви випиваєте пляшку вина або шість банок пива раз на кілька днів, щоб розслабитися, заспокоїтися, впоратися зі стресом. Щовечора випиваєте перед сном, бо інакше не зможете заснути швидко. Влаштовуєте п'яні гулянки кожні вихідні, навіть якщо не п'єте в будні дні. Багато людей не замислюються про ці звички вживання алкоголю, особливо якщо вони поки що не зіткнулися з помітними негативними наслідками цього. Але я помітила, що описані мною моделі вживання алкоголю часто негативно позначаються на стосунках, кар'єрі та загалом благополуччі людей. Дякуємо вам за перегляд! А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!